Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні у нас 8 червня 2024 року. І ось так красиво цвіте фіолетовий рододендрон варіагатний Gold Flimmer. Вже навіть починає відцвітати. Цвіте, 2 тижні вже точно. Все, немає часу вам зняти, показати. Бджоли літають. Розрісся в ширину, тому буду формувати, але як відцвіте. Сьогодні я вам хотіла трішки показати гортензії, як вони набирають суцвіття, наростають. Вже їх видно. На більшості кущиків вже суцвіття видно. Це фантом. Я його буквально, можливо, одну гілочку нормувала, тому що мені подобається ось така пишна шапочка. І на штамбі великі квіти мені не потрібні, тому що боюся, щоб не зламалися гілки, так як вони ростуть на висоті. І вітер може їх швидше поламати, ніж кущик, котрий формований кущиком. Білий ведмідь. Ось так виглядає полярний ведмідь. Теж такий гарний вже кущик. Це йому 4-й рік. Ось тут суцвіття ще маленьке. Але чим вище обрізана гортензія, тим швидше вона зацвіте. Тому на штамбі вже більші суцвіття. Це Strawberry Blossom, ось такий кущик. Подивіться, який гарний, компактний Little Lime. Дуже красиво себе тримає. Суцвіття вже відчутні, квіткові бруньки, але який він компактний. Я його багато нормувала, тому що було маленьких гілочок досить багато. Обрізка коротка на 3 бруньки. Ось, бачите, там обрізочка на 3 бруньки. Залишила так досить багато гілок, але кущик зате гарний, компактний. Суцвіття дуже величезні, мені не на всіх потрібні. Вони тут будуть такого середнього розміру.
Але який він компактний. Дуже гарний сорт. Цвіте дуже подібно, як графіті. Змінює своє забарвлення. Фантом теж уже має, дивіться, які бутони. Бутонів видно, тому що він вище обрізаний. Це дорослий кущ, найстарший в моєму саду. І ще Ваніла фрайс. Теж вони одинакові за віком. Клумбу майже, майже доробила, ще мені тут <laughs> треба, але руки не доходять. Ще тут мені потрібно якусь рослину прикопати, поки що тут філіфера, туя шаровидна Майнекенцверк. У неї такі білі, білі кінчики, вона тільки починає наростати. Поки що вона тут, але не знаю, щось треба інше висадити. І ось так виглядає діляночка. Це Канделайт. Ось тут є бутончик, а на інших гілочках ще не дуже відчутний. Але це ще тільки початок червня, тому все ще попереду. Не дуже добре, коли гортензії рано починають зацвітати, тому що вони не показують всю свою красу, не дуже гарно змінюють забарвлення суцвіття. Суцвіття змінюється, коли є відчутна різниця денних і нічних температур. А якщо це приблизно серпень місяць, а якщо гортензія починає відцвітати раніше, то кольору вона такого яскравого уже не набере і почне відцвітати такими грязними кольорами. Тому не варто, ну, принаймні я не дуже спішу і тішуся, коли дуже рано зацвітають волотисті гортензії. Чим пізніше, тим вони зацвітуть потім красивими, заграють кольорами. Ну, це мій такий досвід і моє таке бачення. Це синя гортензія, обрізала. Я не пам'ятаю, здається, вам показувала. Цвітуть кожна гілка. І обрізана, і та, що з землі. Кожна, кожна гілочка цвіте. Укриття теж себе оправдало, тому що все перезимувало, ви бачите. І ось так виглядає вона.
Тут Golden Star висадила, гортензія, Пандрія. Вона тут тимчасово. Це просто на момент висадження, бо він був минулого року, я її сюди висадила, тому що кущик уже був досить коріння велике, і у горщику їм було тісно. Вона була в 3-літровому горщику. Пересаджувати у більший горщик мені вже не хотілося. У мене є декілька таких кущиків. Тому до осені вона поросте тут, а восени комусь запропоную такий великий кущ. А сюди я хочу висадити Red Velvet. Вона у мене ще в горшку підрощується. Baby Lace. Ось так росте. В ґрунті слабше розвивається, ніж є рослини, які були у горщиках, і вона теж. Я вибрала, коли сюди висаджувала, такий найбільший кущик. Але зараз ті, що в горщиках були менші, вже перегнали цю. Ось така гортензія. Пінкачу. Це та Пінкачу. В минулому році було тільки дві гілочки в горщику, вони росли. І вона була, я сумнівалася, чи це Пінкачу, чи це White Light, тому що пелюстки, суцвіття були із зубчиками дуже красиві, не характерні для сорту Пінкачу. В цьому році вже побачимо, як вона зацвіте і чи зміняться суцвіття, чи ні. Кожна гілочка вже із суцвіттям. Кущик гарний, пишний. Зразу видно на клумбі, що буде його видно. Він буде гарно виглядати, ніж висадити маленький із П9 на клумбу. Такого вигляду не буде. Він буде наростати довше. Європа теж вся у бутонах. Ось такі бутони на кожній кожній гілочці. Барбариси, які яскраві. Спірея трішки прихворіла, мучниста роса на ній, але вже починають відростати нові прирости, молоденькі, здоровенькі. Зараз я вам ще покажу рослини у горщиках.
Ось так виглядає Little Rosie. Це низькоросла гортензія, вона у мене поки що росте тут і зимувати буде тут, у моїх горщиках, яких я плела. Також я у такий самий горщик, тільки більшого розміру, пересадила червону ремонтантну. Такий дорослий кущ викопала із клумби і висадила сюди, тому що ту клумбу я буду переробляти. І ось такий шикарний, великий, у 35-літровому горщику кущ гортензії. Red Velvet. Так, Red Velvet, ось так. Ось так вона виглядає. Я її буду висаджувати от туди, на місце тієї пандрії. Тому що Red Velvet вищий, він росте до 120 см, а пандрія вона нижча. 5-літрові горщики висадила, ну, такі менші гортензії на підрощування і, можливо, восени пересажу їх у 10-літрові. Вони будуть у мене зростати в горщиках, в ґрунт їх висаджувати не буду. А можливо, будуть зимувати в цих, а вже весною пересаджу. Подивлюся, як у мене буде місце для зберігання. Якщо буде більше місця, можна буде пересадити. Спукі, Little Spooky. Ось такий великий кущик. Можу вам його запропонувати, якщо хтось хоче такий великий. Дорослий вже. Він карликовий до 50 см. Гілочок так досить багато. У нього характерність дуже сильно обростати ось такими боковими гілочками. Сальса. Трішки кліщ їх напав на них, не встигла, не дослідкувала, але нічого, відновлюється. Наречена втікачка, подивіться, яка красуня. Ось так виглядає. Розрослася, живцювала, але не прижилася взагалі. Цієї гортензії у мене не буде для вас. Буду у більший горщик. Тут літрів 12, а я буду пересаджувати у великий. Великий. Мені потрібно сплести ще ось такі білі із ротангу. І в такий білий горщик більший буду пересаджувати свою наречену втікачку. Вона буде красиво звисати.
Зараз будуть наростати, коли вона відцвіте, потім почнуть наростати молоді прирости. І гортензія збільшиться, буде більш така каскадна. Ось така гортензія. Вона мала бути синя ряба, але червона. Не знаю, ось так. Напевно, пересорт. І у вас, напевно, буде пересорт, я вже переживаю. Ой, буває і таке, але красива. Червона така, насичено-насичено, лист. Лист такий жирний. Нехай росте. Біла, не знаю назви. Пелюсточки ось такі великі, із зубчиками. Лист жирний, темний, гарний. Ось така красуня. У 10-літровому горщику. Теж весною або восени піде у більший горщик. Ось тут висадила бересклет. Зелений із білим крайчиком. Дуже він мені подобається. І, ну, гарно дивиться у білих кашпо. Гарно. І гортензія Little Fresco. Теж уже з бутонами. Вона невисока буде, сантиметрів 60-80. На осінь я її висаджу в ґрунт. Або весною. У горщику вона не буде. Це поки що так. У горщик можна, ось ці горщики з ротангу, у них можна прямо висаджувати рослини. Або це 20-літровий горщик, котрий оплетений, а всередину я поставила звичайний технічний 15-літровий горщик. Гортензія росте в 15 літрах і стоїть у 20-літровому горщику. Це просто тому, що я збираюся пересаджувати її, а не постійно, щоб рослина росла в цьому контейнері. Бонфаєр. Бутончиків ще не чутно. Ну, маленькі-маленькі. Ще не дуже є бутони. Графіті. Графіті з бутонами.
Вони трішки подібні, графіті і Bonfire, коли починають цвісти. Потім, звичайно, Bonfire має набагато насиченіший колір, ніж графіті, але теж красиві. Можливо, я сюди ще висаджу один Bonfire, щоб були два одинакові кущики. Так як клумба пропорційна, все перекликається, то і гортензії гарно будуть дивитися, коли вони будуть одинакові. Поки що майже одинакові. Фантом. Азалія арабеска ось так наросла. Листя ви бачили весною, майже не було, або воно було таке пошкоджене. Зараз все те листя скидується і наростає нове. Рослина свіжа, гарна. Ось така астильба. Це низькоросла. Я не знаю, що за сорт, купувала на ринку, але подивіться, які у неї грубі, товсті квітконоси. І саме суцвіття теж гарне. Ось тут ще одна є. Вона, по-моєму, рожева, а ця червона, що я вам показувала. Ось так. Але я вже прибрала осінні крокуси, тому що листя почало жовкнути. І ось такі кущики вже видніють. Гарні, пишні, низькорослі. Шугараш з бутончиками. Пандрія. Теж така ось цей такий пишний кущик. Пандора, Панфлора. Вона нижча, але вона самі сортові властивості має кущик бути нижчий, ніж інші пани, котрі ростуть у мене. Бомшел. Дуже гарний сорт, мені подобається, невисокий, такий красивий. Пастель грін, Пінкачу ще одна. Літл Блоссом, теж така невисока. Colorful коктейль. Я її тут прикривала ящиком, поставила, щоб коти <laughs> не поламали. Коли вони щось її об'їдало, ну така була слабенька, я вже пошкодувала, чому не підрощувала в горщику, а поспішила висадити. Але нічого, наростає помаленьку. Бейбі Лейс і Незнайка. Не знаю, що за сорт, але красиво цвіте, нехай тут цвіте.
Ось так виглядають саджанці у горщиках. Є ще декілька сортів, не встигла пересадити, але вже треба пересаджувати, тому що їм тісно у півлітрових горщиках і не хочу мучити рослини. Ось такий ведмідь, Мега перл, Канделайт, Вімс, Сандей фрайс, такі, Ваніла фрайс. Ось такі гарні саджанці. Хто ще хоче, пишіть. Вімс ред. Хто хоче таких невеликих, ну, дешевших, менших, то ще пишіть, дещо є. Із нових сортів вже немає нічого, але з таких старших то ще є. Стровбері блоссом. Що це таке? Скайфоли є. Світ самер, Лайм лайт, Фантом. Уже буде цвісти з квітковими бруньками деякі. Не всі, але деякі. Літл лайм. Це Лайм лайт. О, а це Літл лайм. Дуже гарний, компактний, рекомендую. І цвіте красиво, колір змінює. Такий цікавий. Це теж фантом. Сортів у П9 залишилось небагато, але вже буду пересаджувати. Просто треба часу знайти. Тут більші горщики. Є великі, дволітрові, Бейбі Лейс, Пандора така. Але ось цих нових сортів буквально 5 штук, 3 штуки, 8 штук, ну немає дуже багато. Пінкачу, дивіться, з бутонами. Такий уже, ось такий кущик можна висаджувати в ґрунт.
Лайм лайт. Це у 2-3 літри. Ось тут, подивіться, вже цвіте. Літл лайм. Дивіться, з якими вже бутонами. Широколисті. Є декілька горщиків ще. Стрикоза. Буквально два горщички. Фіолетова махрова така. Вона має такий кучерявий листочок. Сальса. У неї такий листок із червоним, червоніє. Є варіагатна Марієсі, але її трішки кліщ пошкодив. Є три горщики рожевої. Ось такі горщики великі, із цвітом. Рожева, вона гарна, вона у мене росте в ґрунті. В цьому році кожна квітка, кожна гілка буде цвісти. Ось таких декілька більшеньких горщиків. Маленька сальса. Ось так виглядає. Ось такі саджанці. На цій грядочці менші трішки об'єм. Тут 1,5 літрові. Ну, є і більші, залежить від сорту, які. Канделайт ось такий. Гортензії є різні. Список сортів залишу під відео. Але, ну, як, наприклад, один сорт, наприклад, Вімс Ред, це не означає, що він є і в півлітрі, і в літрі, і в 1,5-літрових горщиках, і більші. Можуть бути, в одних горщиках можуть бути, в інших горщиках, в іншому об'ємі вже такого сорту може не бути. Тому сортів є багато, але літраж буде різний. Гортензій теж є, вистачить всім, напевно. Лохина як набухає. Подивіться, які грона вже ще зелені. Зараз ще зайдемо, я вам покажу у великих горщиках гортензії.
Є два сорти канзонета, по-моєму. Так, канзонета, азалія і марушка. Марушка у двохлітрових горщиках. Велика. Декілька барбарисиків, конкорд. Декілька кущиків ще привезли андромеди. Хтось хотів, а то вже не було, тому якщо не передумали, є декілька. Так ростуть мої помідори на грядці. Це низькоросла санька, але чи якісь вони високі ростуть, чи це <laughs> буде санька, чи не санька, побачимо. Цвітуть. Вирощувала з насіння, сіяла на розсаду. І зараз вони виглядають ось такі. Пересадила у великі бутилки, обрізані 5-6 літрові П9. Ось так вона підростає. На осінь вони будуть ось такі. Ось такі великі будуть. Тут саджанці. Тут саджанці більші. Ці пересаджувала раніше, і подивіться, які вони вже наростають. Вони швидко ростуть. Більший об'єм, ґрунт легкий, і гортензії наростають краще. На штамби, подивіться, який штамб уже високий. Кому потрібно, є Мега Перл для штамбу, Фантом, Скайфол, Світ Самер. Ось такі великі горщики. Так, подивіться, які гортензії. Сантиметрів, напевно, 50-60 вони вже ось ці пагони мають. Із ось цих великих є Скайфол. Подивіться, він буде вже цвісти. Такі бутони. Скайфол, Фантом, Пінкачу, бачу, є. Мегапел, Бомшел, Вімс ред, Літл Лайм, Лайм Лайт, Полярний ведмідь, Кіушу. Ось такі великі.
Дивіться, яке коріння, як воно обросло. Це полярний ведмідь. Такий штамп. Бруньки ще не чути, значить він ще виросте у висоту, штамп ще підросте. Ось такі саджанці. Перелік залишу під відео в описі. Телефон теж, Viber у мене вже працює, тому що якщо декілька днів у мене був збій, збилося з Viber повністю все. І не працював, не можна було налаштувати. Тому якщо ви мені писали, а я не відповідала, то напишіть ще раз, тому що я просто не бачила ваших повідомлень. Уже все працює, можете замовляти. Всім гарного дня, до зустрічі!